Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, будьмо уважні. В той час, коли Ісус молився на самоті і були з ним його учні, Він спитав їх, за кого мене мають люди? Вони у відповідь сказали, за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за якогось із старовинних пророків, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що скажете про мене, хто я? Тоді Петро, озвавшись, мовив, ти Христос Божий. Він звелів їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав, Син чоловічий має багато страждати, старші первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. За кого мене мають люди? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісус питає своїх учнів, за кого мене мають люди? І учні починають відповідати, дають різні варіанти. Так само і сьогодні Ісус питає кожного з нас, за кого ти мене маєш? Хто я є для тебе? І це питання дуже важливе, дуже ставити в нашому житті і питати, ким для мене є Господь, що для мене Господь зробив, яке місце Господь займає в моєму житті. Було двоє друзів. Один вивчився, став великим професором, знав декілька мов, а інший почав пити, спився. Але пізніше, коли вже йшло все до кінця, Господь йому подав руку і врятував його, і витягнув з цього болота алкоголізму. І ось вони зустрічаються двоє. І цей говорить, доктор: слухай, я чув, що ти до церкви ходиш, що такий побожний. Розкажи мені щось про того Ісуса, що тобі допоміг. Які він університети закінчував, які він дипломи має, яке він звання має, скількома мовами він розмовляє, що він так тобі допомагає. А він каже до нього: ти знаєш, Господь для мене є всім. І я не знаю, скільки він знає мов, які університети він закінчував, які звання він має, але я знаю одне, що він мені не дав загинути, що він мене любить, і мені цього є достатньо.
І це щира відповідь, що найбільше, що ми маємо цінувати, що Бог перший полюбив нас, що Він видав свого одного єдиного Сина, щоб ми мали життя вічне, якого ми люди розп'яли, бичували, терням вінчали. Але бачимо, що Господь навіть через те, дивлячись на цей біль, який люди принесли Ісусові, Він не рознівався, Він міг розніватися, Він міг покарати, Він міг, не знати, знищити всіх. Але Він цього не зробив, бо Він вірить в кожного з нас, що ми змінимося, що ми станемо кращими, що ми більше пізнаємо Його любов, що ми відкриємо серце своє для Нього, що ми Його запросимо і що ми зробимо наше життя, в нашому житті місце для Нього. Тому дуже важливо є питати себе кожного дня, коли ми йдемо спати, ким для мене є Господь і що я зробив протягом цього дня для Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.